Указом Президента України за значний особистий внесок у розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я, надання кваліфікованої медичної допомоги і рятування життя людей в умовах воєнного стану, сумлінне виконання професійного обов'язку присвоєно почесне звання "Заслужений лікар України" Фаді Махмуду Мусбаху Аль-Таріфі, волонтеру, головному лікареві стоматологічної клініки приватне підприємство "NewDent".
За ініціативи доктора Фаді з дві тисячі чотирнадцятого року діє безкоштовна медична допомога учасникам бойових дій в АТО. А з початку повномасштабної війни доктор Фаді організував роботу стоматологічної клініки в одній з військових частин Прикарпаття, де тричі на тиждень досвідчені лікарі надають допомогу бійцям Збройних сил України, в рамках яких надається безкоштовна допомога членам також родини наших воїнів. Дякуємо вам, пане докторе Фаді.